Привіт, мої хороші люди! Я Mila Tymchuk, рада вас вітати на своєму каналі. Якщо вам потрапило це відео, це просто сигнал. Знаєте, воно буде проходити під лозунгом сьогоднішнє тренування. Якщо ми не можемо повпливати на ситуацію, що треба робити? Треба присідати. Можливо, користі від цього зовні ніякої не буде, зато ми будемо сильними і з красивими сідницями. Отже, в нас сьогодні буде присідання, 200 різних присідань ми будемо з вами виконувати. А саме 10 варіантів по 20 разів. Звісно, на початку ми трошки розігріємося і в кінці потягнемось, але загалом це тренування, воно по часу трошки займе вашого часу, але воно, ви бачите, 200 присідань, наче нічого такого, можемо зробити швидко. Але насправді працюватиме все тіло, досить активно, звісно, більше ноги і сідниці. Отже, ми починаємо просто негайно, щоб не затримувати ваш час. Робимо з вами глибокий вдих і видих. Малесенький прогрів, який стосуватиметься більше наших ніг, налаштовуємось на роботу і ми працюємо. Все ж таки розігріємо трошки плечі і вперед. Я хочу вам нагадати, що в описі до цього відео, руки по колу назад, ви знайдете графік тренувань, новий, до речі, вийшов на місяць. Там два варіанти, легший і складніший. Користуйтесь на здоров'я, це безкоштовний інструмент для того, щоб ви тренувалися вдома і класно почувалися у власному тілі. Зводимо лопатки, відкриваємо, стягнемо грудні м'язи, вдих і видих, і вдих, і видих, і вдих, і видих. І нахил в сторону. 4, 3, 2, 1. В інший бік. 4, 3, 2, 1. Ще. 4, 3, 2, 1. І 4, 3, 2, 1. Щоб активувати сідниці на розігріві, ми ставимо руки за голову, робимо вправу Good morning. Показую боком. Ми коліна маємо м'якенькими і, відтягуючи таз назад, з рівною спинкою нахиляємось, скільки дозволяють наші кульшові суглоби, в ідеалі до паралелі з підлогою. Вдих, ми розтягуємо сідничку, на видих, напружуючи, піднімаємось. Вдих і видих. І вдих. Лікті тримайте чітко відкриті в сторону, 180 градусів між ними. Вдих і видих. І вдих. І вгору видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Чудова робота. І ми зараз з вами рухаємо таз по колу. Так, трошки суглоби включимо в роботу. Чудово, в інший бік. Дихання спокійне.
Супер, добре, добре, добре. Сильно відведіть таз в одну сторону, трошечки попружиньте наче, і в іншу сторону. Угу. Дуже добре. Ставимо ноги широко і робимо перекати з ноги на ногу, переносимо вагу через низ. Ще. Видих. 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 Молодці. І затримуємось на одній нозі. Розвертаємось боком і пружинимо вниз. Пружинимо. Глибокий випад, ззаді нога рівна. Зупинилися тут, руки ставимо за голову, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Добре. Змінюємо сторону, розвернулися в інший бік і так само. Пружинимо спочатку. Коліно над стопою, не виходить за проекцію стопи. Затримались, руки за голову, тримаємо 10, 9, 8, 7, ззаді коліно рівне 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підйом. Колінні суглоби ми розігріваємо яким чином? Зігнули, вирівняли. Зігнули, вирівняли. Зігнули, вирівняли. Так, ще кілька разів. Тут і щиколотка, і наші коліна. Все працює. Добре, тепер сідаємо повністю, повністю, дуже в повільному темпі, глибоко і сіли. Сідниці максимально низько. І так само повільно повністю вирівняли коліна. Так зробимо 4 рази загалом. І видих. І вниз повністю, повністю. І вгору. І ще вниз повністю просіли. І вгору. Чудова робота, ноги струсили. І ми готові з вами приступати до виконання нашого основного блоку, який, нагадаю, складається з 20 повторів, 10 різних вправ, в яких буде присідання, саме класичне, тому я наголошу зараз на його техніці виконання, щоб ви згодом не мали різних моментів. Отже, показую боком. Коли ми присідаємо, наші ноги мають бути паралельні стопи, тобто ми не відкриваємо носки, не сідаємо в сумо і так далі. Паралельні стопи і на ширині приблизно вашого тазу. Коли ми сідаємо, ми відтягуємо таз назад І сідаємо таким чином, корпус нахиляємо обов'язково в діагональ, таз виводимо максимально низько, коліна не виходять туди за проекцію стопи. Тобто невірно сідати колінами вперед, невірно відривати п'ятки. Це все неправильно, п'ятки мають бути на підлозі. І якщо ми говоримо, в нас би були руки, то в нас руки виходять в лінію з вашим хребтом. І на видих піднімаємось, тому що вправи з руками також будуть. Отже, працюємо. Досить повільний темп, ніхто не поспішає. Перша вправа, ви її бачите, ми присідаємо, відводячи ногу в сторону. Будь ласка, 20, повторюю. І вдих, руки перед собою, видих. 2. І видих. 3. І видих. 4. Руки. І 5. Продовжуємо. Видих. І 6. Видих. І 7. Видих. І 8. І видих. І 9. І видих. І 10. І видих. Молодці. Перший десяток пішов. Другий. Видих. 2. Видих. До 20 рахунків цю вправу продовжуємо. 3. Видих. 4. Руки теж напружені. Видих. 5. В сторону видих. 6. В сторону видих. 7. Видих. Не спішіть. 8. Видих. 9. Видих. 10. Видих. Скинули руки, вдих, видих. Бачимо наступний варіант. І ще один. І працюємо. Отже, присідаємо. Присяд і коліно. Видих. І 2. І видих. І 3. І видих. 4. Молодці. Видих. Високо. 5. Ви можете. Видих. І 6. І видих. І 7. І видих. Низько сідаємо. 8. Гарну техніку зберігаючи. Виконання. 9. 10. І видих. І ще. Видих. Ще 9. І 8.
І 7. І 6. 5. Не зупиняємось. Поки що 4. В проміжках між вправами будемо дихати. 3, 2, 1. Чудова робота. Вдих. Ви бачите наступну вправу. Вдих. Видих. Ще 2. І видих. І вдих. І починаємо виконувати. Присяд. І кік. І присяд. І кік. І присяд через зігнуте коліна вперед. І руки в сторону. І видих 5. І видих 6. І видих 7. Високо ногу. І носок на себе. 8. І руки напружені. 9. Вдих. Видих 10. І раз. Видих. І 2. Видих. І 3. Видих. Функціональні вправи. 4. І 5. І 6. І 7. І 8. І 9. І 10. Вдих. Видих. Вдих. 60 вже зробили. Молодці. Вдих. Наступну вправу ви бачите. Вдих. Видих. Вдих. Руки за головою. Працюємо. Вдих. І в сторону. З нахилом. Вдих. І видих. 3. 4. 5. 6. Задіємо прес. 7. 8. 9. 10. Дуже добре, ще 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4.
3. Нахил. 2. 1. Трусили ноги. Вдих. Видих. Наступні 20 вправ ми робимо, бачите, яким чином. Теж руки за головою і додаємо ротацію, теж задіючи прес. Останній вдих. Руки за голову, видих. Працюємо. Вдих і ротація. Коліно йде вперед, а скручується корпус. І видих. Продовжуємо. І 3. І видих 5. І видих 6. Працюємо. Низько сідаємо. Ще 10 рахунків. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Перша соточка є. Молодці. Струсіть руки з ногами. І ми без паузи продовжуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ви бачите наступну вправу. І ще вдих. І підключаємо кульшові суглоби. Працюємо. Вдих. По колу. Раз. І по колу два. І по колу три. І 4. І видих 5. І видих 6. І 7. І 8. І 9. І молодчинки, не зупиняємось. 10. Ще 10 в такому варіанті. 9. Давайте, ви можете. 8. І зразу всі дурні думки з голови йдуть, правда? 7. Думаєш, як би то дожити до кінця тренування. 6. Видих. 5. Видих. В цьому і сила спорту. 4. Не тільки фізичне тіло. 3. А й менталочка. І 2. Останній. Струсили ноги. 4 вдихи-видихи. Наступна вправа. Погнали вдих.
Вдих. Також у наступній вправі задіяні кульшові суглоби, трошечки ще більше тягнемось. Угу. Вдих і видих. Працюємо. Вдих і ронд ногою, де можемо. Ну, не вище рекомендую, ніж висота кульшового суглоба. 3 і 4 і 6 і 7. Чудова робота. І 8, 9, видих, 10. Ще 10 таких самих. 9. Молодці. 8. Ніхто не зупиняється. Чудовий темп. Працюємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Струсили ноги, і зараз почнеться найцікавіше. Нам залишилось ще 3 вправи по 20 рахунків. І вони будуть вже трошечки довші по часу, тому що вони включатимуть певні ротації, руки, і ви згодом побачите. Отже, ви бачите наступну вправу. Останній вдих і видих. Добре. Зараз ми працюємо, зводячи лопатки. Отже, сідаємо. Раз, довше сидимо. 2, 3, підйом, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Стало складніше. 2, 3, 4. Раз, 2, 3. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Це ми зробили тільки 10 разів. Повторюємо ще 10. І раз, видих, 2, 3, вгору, 4. Раз, 2, 3, покажу боком. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Ще 6, 2, 3, 4. І 5, 2. Вже піт тече. <laughs> Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ще два. Раз, два, три, чотири. Останній. Раз, два, три. Підйом. Супер. Струсили ноги без особливої зупинки. Знову вдих. Бачимо, уважно дивимось на наступну вправу. В ній ми не лише робимо ротацію, а ще й піднімаємо стопу на носок. Видих. Також будемо чергувати сторону. Ще один. І починаємо. <clears throat> Отже, я зараз відриватиму ліву свою ногу, ліву руку відводитиму в сторону. Працюємо. Раз. Видих. Три. Піднялись. Чотири. Міняємо сторону. Раз. Видих. Два. Піднімаємо стопу. Чотири. Раз. Видих. Два. Три. Зараз боком покажу. Раз. Видих. Два. Три. Чотири. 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 Це восьмий. Два. Три. Чотири. Раз. Видих. Два. Три. П'ятку відриваємо. <clears throat> Раз. Два. Три. Ще 10 рахунків. Раз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вже ноги відмовляють. Ще 6 разів. Вдих. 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 Чотири. Вдих. Три. Вдих. Два. Молодці. Прекрасна робота. Дуже-дуже добре. Струсили ноги, і в нас залишилась ще одна остання вправа. Робимо вдих.
Видих, вдих і видих. Ви її бачите, вона цікава. Видих, вдих. І ми 20 разів виконуємо цю вправу. Я боком працюю, ви, думаю, знайдете зручне положення. Отже, присяд. Працюємо. Раз, два, три. Ще 10 останніх разів. 9, 8, 7. Ніхто не зупиняється. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Уху-ху! Здавалося би, легке тренування. Ми зробили основну частину, а саме 200 не простих, а суперефективних присідань. Гаряче, жарко. Завтра, не знаю, <laughs> буде крепатура, мабуть, добряче. Ми зараз потягнемось з позиції стоячи. Ви можете спертись рукою на стіну, зігнути ногу в коліні. Будемо тягнути зараз одну сторону. П'ятку до сідниці. Але так ви можете не відчувати, як не відчуваю зараз я. Тому треба підкрутити куприк вниз. І лобкову кістку наче подати вгору вперед. От з цього положення видих, ось сюди підкрутитися. Тоді всі точно відчують. Ми відчуваємо передню поверхню одного стегна, в когось це ліва нога, в когось права. І тут прям стоїмо довго. Цю ж ногу ми ставимо спереді, тримаємось далі за стіну, присідаємо нижче і нахиляємось. Якщо ви можете, ось тут тримаємось. Якщо взагалі хороша розтяжка, опускаємось руками вниз. Ви відчуваєте цю сідничку, нога якої в четвірку зверху, так? Чим нижче ви сядете, чим більше ви нахилитесь, тим більше буде тягнути. Але навіть ось так від стіночки все одно ви будете відчувати класну сідничку. Добре. Поставили цю ж ногу вперед на носок, тягнемо задню поверхню. Ось таким чином. Носок натягніть на себе. Робимо глибокий видих.
Задня вся лінія витягується. Хто де дістає. Навіть якщо ви не дістаєте до підлоги, ви десь таки дістаєте. Так і тримаємо. Угу. Чудово. Ті самі вправи ми робимо на іншу сторону. Будь ласка, притисли п'ятку до сідниці, підкрутили куприк. Угу. І відчуваємо квадрицепс тягне. Видих, зафіксувалися. Видих. Чудова робота, молодці. Спереді ногу. І опускаємось вниз, нахилившись. Зробили складочку. Тримаємося. Дихаємо глибоко. Чудова робота. Молодці. Прекрасно. Є. Піднімаємо, ставимо ногу на носок, на п'ятку перед собою, носок на себе. І хто де дістає, там і тримаємо. Угу. Затримуємось тут, внизу, розтягуючи задню лінію. Тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, стоп. І ставимо ногу трохи ширше, ніж таз. Лікті об'єднуємо і тягнемося вниз. Нахилилися, зависли або попружиньте спочатку, потім затримайтеся. Чудово, молодці. Тепер затримались, обняли себе за ноги по черзі кожну. І піднімаємось вгору. Молодці. На цьому ми сьогодні з вами завершуємо. Я дякую вам за увагу. Я дякую вам за те, що ви виконали це тренування, не полінувалися. Ви великі молодці. Якщо ви хочете підтримати розвиток мого каналу, будь ласка, в описі до відео є банка або можливість стати спонсором каналу. Я буду щиро вдячна кожному і кожній, хто це робить. Це мене мотивує знімати вам нові відео. І, звісно, чекатиму ваших коментарів. Коментарі просувають це відео на Ютубі, тому люди, перш ніж щось починати робити, завжди читають ці коментарі. Тож ви, будь ласка, не полінуйтеся і напишіть мені кілька слів. А можливо, це буде завтра, ви мені напишете, як почуваються ваші ноги і сідниці. Я бажаю вам вдалого дня чи тихої ночі, залежить від того, коли саме ви виконуєте це тренування. Всіх обняла, до скорих зустрічей, пока-пока!